Вітаю, друзі! Слава Україні! Продовжуємо займатися збором пилку. Для того, щоб його зібрати, потрібно його проростити, дати йому впасти. Для цього використовуємо сауну. Поки не добудовано, ще тут не паримося, але підходить ідеально для збору пилку. Вікно зашторили, для того, щоб не було перегріву. Температуру виставили сімнадцять градусів на програматорі. Така вона температура тут буде постійно. Вологість на рівні шістдесят-сімдесят відсотків. І от збираємо пилок. Вчора, сьогодні різали гілки, однорічні прирости, деякі сорта на двохрічник, так як барбакан трапезунський. Вибрали шість сортів. Косфорд, далі панський, який дає дуже багато пилку, дуже багато сережок. Далі от є темний сорт Сирена, Акорн. Теж на однорічних таких от гілочках дає величезну кількість сережок. Отакі в одній сережці знаходиться від мільйона до двох мільйон, мільйонів зерен пилку. От в моїй жмені зараз п'ять-десять мільйонів. Отут от. Це величезна цифра. Ну, трапезунський теж дає велику кількість пилку. І барбакан. Цих шість сортів. Будемо збирати пилок. Я думаю, за тиждень зніму відео, де він вже буде зібраний. Тут приблизно однакові кількості гілок. І по факту буде зрозуміло, скільки грам, ну, дає кожен сорт порівняно з іншими сортами. Налита вода в банці до повної. За три-чотири дні тої води там буде півбанки. Півбанки <clears throat> піде на те, щоб пилок розкрився, щоб сережки витяглися і розкрилися, почали сипати пилок. Застелена плівка на підлогу. Тут тепла підлога, тут буде сімнадцять градусів, якраз давати тих, які потрібні для того, щоб зібрати пилок, проростити. Більша температура, якщо буде, то пилок швидко втрачає життєздатність. Тому закрите вікно, щоб температура була стала. Подивимося по факту, але я думаю, що цієї кількості пилку, яку ми зберемо, можна буде опилити десять-п'ятнадцять гектар саду. Поки все, далі буде.